Вітаю всіх наших глядачів. Новорічні свята продовжуються, тому ми весь час готуємо святкові столи. Ну а для того, щоб у нас святковий стіл був дуже такий яскравий, красивий, ну і, безперечно, страви на цьому святковому столі були дуже смачні. Як завжди, на допомогу а, приходить наша програма. І сьогодні я хочу запропонувати вам приготування такої страви. Це у нас будуть курячі гомілки фаршировані. І для цієї страви нам треба взяти наступні продукти. Як ви бачите, у мене лежить чотири гомілочки. Ми будемо рахувати таким чином. На чотири гомілочки візьмемо по одній отакій печориці, крупненькому грибочку. На чотири гомілки візьмемо таку середню цибулинку і грам п'ятдесят сала. Крім цього, для того, щоб ми той фарш, який будемо готувати, він був гарний, смачний, ароматний, будемо використовувати, безперечно, сіль. Ну а також будемо заправляти ще цей фарш свіжо змеленою сумішу перців. Що ми почнемо приготування? З того, що гриби ми поріжемо, а цибулю також ми подрібнемо і будемо підсмажувати злегка на сковорідці. Чому ми повинні це зробити? Тому що печориці, якщо ми їх покладемо сирими у фарш, то вони будуть в процесі приготування просідати, і е, всередині цього нашого фаршу будуть утворюватися такі пустоти. Тому ми повинні обов'язково печориці спершу або підсмажити, або хоча б злегка відварити, для того, щоб уже в процесі засмажування цих гомілок не було пустот всередині фаршу. Отже, я включаю сковорідку і розігріваю її для того, щоб ми могли підсмажити ті ж самі печериці. І печериці можемо порізати досить такими крупними пластинками. Ось у такий спосіб. Гриби порізані, тепер ми можемо підготувати цибулинку. Цибулю будемо різати кубиками. В будь-якому випадку і гриби, і цибулю після обсмажування ми будемо перемелювати разом із е, м'ясом, е, яке ми виріжемо м'якіть із гомілок. Ну, поки будуть підсмажуватися овочі, ми будемо зрізати м'якіть із гомілок, зберігати максимальну шкіру. Ну, а також ми зріжемо м'якіть із кісточки, і кісточку залишимо цілою. Потім ми цю кісточку будемо туди вставляти уже у фаршировані ці гомілочки. Щоб гарно підсмажити ці продукти, ми додаємо пару столових ложок олії і можемо залишити їх смажитися. В цей час будемо підготовлювати оці наші напівфабрикати для начинювання фаршем. Тепер ми повинні взяти якийсь такий невеличкий гострий ніж і будемо відділяти Цю шкірку від м'якоті. Обережно, щоб шкірка у нас не була прорізана, щоб вона залишилася ціла, оскільки це буде така оболонка для начинювання. Обережно підрізаємо, знімаємо цю шкірку і е, відкладаємо її у сторону. Тепер ми е, зрізуємо м'якіть, е, відділяємо від кісточки. І е, цю м'якіть ми будемо різати такими шматочками, щоб нам було зручно її перемолоти на м'ясорубку. Кісточку, як я вже казав, ми зберігаємо для того, щоб оздобити ось таку е, цікаву котлетку. Ми будемо цю кісточку вставляти в е, начинену шкірку. Тобто вона буде схожа на справжню гомілочку з довгенькою кісточкою. М'якоть зрізали, і тепер ми її подрібнемо на ось такі шматочки. Кісточку відкладаємо в сторону і приступаємо до наступної гомілки. Що ж, тепер ми маємо ось такі кісточки, з яких ми зрізали м'якіть, власне, саму м'якіть і шкірки, які ми будемо начинювати. Сюди ми повинні до цієї м'якоті додати ще грам п'ятдесят сала. Для чого? Для того, щоб у нас цей фаршик був соковитий і е, такий смачний. У нас також підсмажилися гриби і цибуля. І все це ми разом будемо перемелювати на м'ясорубці. Один раз перемолоти цей фарш нам буде достатньо, а потім ми будемо заправляти сіллю та перцем. Тепер ми змелимо перцю і також підсолимо цю приготовлену масу. Гриби дадуть такий дуже гарний аромат. Сало та цибуля також зроблять масу соковитою. І в результаті ми отримаємо дуже такі смачненькі гомілочки. Кісточка буде легко відділятися, і фактично оця страва, вона буде дуже така м'якенька, як куряча котлета. Додаємо сюди перцю, також додаємо солі, підсолюємо. Якщо маса буде дуже така плотна, то ми можемо додати невеличку кількість холодної води. От я бачу, що вона така досить соковита. Все це ми старанно перемішуємо. До речі, варто сказати, що крім перцю можна в таку масу додавати також і прованські трави, італійські трави. Якщо ви полюбляєте більш такі пікантні страви, то ви можете додати азіатські страви, е, трави. Ну і крім цього, якщо ви е, полюбляєте, от мені, наприклад, подобається зіра, то можна е, також перемеленої зіри сюди додати. Так, суміш у нас вже однорідна. Тепер ми можемо формувати наші фаршировані гомілки. В першу чергу ми беремо шматочок цієї шкірки і закладаємо сюди кісточку. Знову ж, так само, як і було спочатку, коли у нас ще ми не зрізали м'якіть. Кісточку широкою стороною у шкірку. Ось так це було. А тепер оцю частинку ми фаршируємо, начинюємо цією начиночкою. Що ж, коли ми нафарширували ці заготовочки, от у нас такі створилися цікаві напівфабрикати, тобто це у нас вже, здається, вроді би і не куряча ніжка, а ніби навіть і, і, індичина, ніжка індюка. Тепер беремо шматочки фольги. Фольгу ми обов'язково повинні змастити олією, щоб не пристала шкірка. Старанно змащуємо, підготовлюємо дечко. І я вже розігріваю духовку до температури двісті градусів. Тепер я перекладаю ці наші заготовочки на фольгу, обережно фіксую отак от біля шкірки, біля кісточки шкірку, щоб у нас не витікав ніякий сік. І оцю частинку також щільно отак от запресовую. І перекладаю все це на дечко. Запікати будемо на дечку протягом тридцяти-сорока хвилин до повної готовності цих фаршированих гомілочок. І потім будемо подавати разом із гарніром до нашого святкового столу. Що будемо готувати на гарнір, я розкажу трішки пізніше, після того, як все це ми закінчимо і поставимо у духовку. Поки е, е, смажаться наші курячі е, стегенця, ми е, приготуємо гарнір. Е, гарнір я пропоную приготувати такий креативненький. Він буде е, змішаний е, Італія разом із е, кавказькими країнами. Ну, в принципі, навіть не кавказькими, а китайськими. Е, чому? Тому що я хочу приготувати тальятелі. Тальятелі – це така е, своєрідна італійська лапша, але досить широка. Крім цього, я хочу приготувати моркву, а порізати її по-корейськи, додати сюди е, горошку консервованого, кілька зубків часнику. А, це буде такий у нас креативненький е, ф'южн е, гарнір. І для того, щоб приготувати тальятелі, ми повинні обов'язково вже поставити е, кастрюлю, закип'ятити воду. І повинні відварити тальятелі.
Коли ж вода закипіла, ми обов'язково повинні її е, підсолити. І е, бажано все-таки е, трішки додати оливкової олії, е, для того, щоб тальятелі готувалися швидше. Олію ми додали і тепер перекладемо цю пасту, не ламаючи, у гарячу воду, і по мірі того, як вона буде розм'якати від гарячої води, будемо її просто притискати, щоб вона повністю зварилася по всій довжині, тобто ми не повинні ламати. Поки це буде відбуватися, ми можемо приступити до підготовки решти продуктів. Будемо нарізувати моркву. А моркву будемо різати на тертку для моркви по-корейськи і будемо також різати такими довгастими-довгастими стрічками, як і тальятелі. В цьому випадку ми не повинні ні в якому разі ставити моркву під дев'яносто градусів, морквину цю, до тертки, а тільки по довжині. І ріжемо ось такими довгастими стрічками. Тепер ми е, кілька зубків часнику, е, не будемо їх різати, просто розчавимо ножем і будемо їх перекладати на е, сковорідку, розігріту з олією, для того, щоб цей часник віддав свій аромат. І олія стала ароматизована часником. Кілька хвилин ми будемо підсмажувати цей часник. Ну і крім цього, нам ще треба буде взяти оту порізану моркву, консервований горошок. Ну і обов'язково ми ще в кінці додамо сире яйце, але потім будемо дуже сильно швидко розмішувати його, щоб яйце перетворилося на такі тоненькі часточки. Щойно почне підсмажуватися часник, ми сюди перекладаємо моркву. І тепер ми повинні швиденько все це перемішувати, для того, щоб морква не засмажилася, а стала тільки м'якенькою. Це буквально одна-дві хвилини. Нам не треба моркву взагалі рум'янити. І після того, як ми її злегка підсмажимо, вона розм'якне, ми сюди додаємо зелений горошок. От ви бачите, морква вже стає більш м'якою, вона вже також, як і тальятелі, починає робитися такою м'якенькою, вона закручується. Тепер ми можемо додати сюди горошок, все прогріти разом і а, вже готові тальятелі. Я їх виключив і ми почнемо їх стіджувати. В першу чергу додаємо зелений горошок. Все, а, тепер кілька хвилин це в нас стоїть все разом. І тепер сюди до моркви і горошка додаємо сире яйце. Випускаємо яйце і все старано-старано розмішуємо.
Ну що ж, коли у нас все готово, можемо викладати все це на велику тарілку і подавати на стіл нашим близьким і друзям. Хочу нагадати всім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформ- інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Я бажаю вам смачного, веселих вихідних, веселих свят. До зустрічі за тиждень. До побачення.